У понеділок, дванадцятого лютого, пройшла двадцять п'ята чергова сесія Славутицької міської ради. Планувалось розглянути більше тридцяти питань. Традиційно перше питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» славутичанам, які загинули за незалежність нашої держави. Одностайно було ухвалено рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» посмертно Передерію Богдану, Весельському Валерію, Рожку Сергію, Ярошу Олександру, Костальському Денису. Депутати міської ради та присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Міський голова зачитав лист від командира військової частини, де служать славутичани.
Але навіть зачитати, бо ми маємо про це знати, це важливо для нас. Шановний Юрій Кириловичу, дійсним листом висловлюю вам свою вдячність і хочу повідомити наступне. У складі В Ч такі-то проходять службу військовослужбовці, призначені по мобілізації, які є мешканцями міста Славутича. Одними з найвідданіших справі захисту батьківщини військовослужбовців нашої військової частини є старший сержант Шинкаренко Михайло Борисович, штаб-сержант Смокталь Володимир Васильович, старший сержант Шевченко Геннадій Олексійович, солдат Дедюхін Денис Сергійович, солдат Волков Віктор Олександрович, солдат Швець Олександр Васильович. Не буду зачитувати далі напрямки, щоб, щоб знову ця інформація не була доступна, на якому боронять наші захисники нашу країну. Дякуємо нашим всім хлопцям. Без винятку. Приємно отримувати саме такі листи від військових частин.
Депутат Юрій Юрченко попросив дати інформацію про зниження температури у системі опалення за останній час.
У багатьох склалось враження, що ми зараз дійсно економимо. Якщо економимо, то це повинно бути якось озвучено, що це ми дійсно економимо і не до топлюємо, да, тому що там багато за останній період Ж К Ц переробило сопол, і вони в багатьох будинках розраховані на нормативи подачі тепла. А особисто я теж бачу, що або немає потрібної подачі, або немає потрібної обратки, вона низька, або тиск більший, або тиск менший. Тому питання до комунікації. Будь ласка, дайте цю відповідь людям, щоб вони не щоб вони цю комунікацію і зворотній зв'язок бачили. Крім того, ну, таке ж саме побажання від людей, начебто порівнюючи багато платіжок за інших роки, а у мене особисто є чотири роки, які я можу відслідковувати, навіть маючи середньодобову чи середньомісячну температуру по місту, то не маємо ми сьогодні, останні декілька місяців, потрібного тепла на тому рівні, який було, але чомусь маємо таку саму платіжку на тому рівні, яка й була. Да?
У нас будинки облаштовані лічильниками, і все наше тепло рахує виключно лічильник, незалежно від того, погано топлять чи гарно топлять, він рахує те, що топлять. Погано топлять, менше рахує, гарно. Так, за тиждень п'ятнадцять заявок було, По будинкам розберемось, де там невідповідність параметрів, відповідно, теплопостачальна організація у нас для житлового фонду одна, ка пе У Ж К Г, немає тут іншої, приватної чи ще якоїсь. Будуть невідповідності параметрів, будуть пояснювати і приводити їх до відповідності. Але бажано від вас мати технічну інформацію більш глибоку, щоб, щоб ми з цим розібралися. У нас був тринадцятий Добринінський проблемний по гарячій воді, там питання вирішили і всі ці регламенти відпрацювали. Немає у нас економії, немає у нас чогось іншого. Ми працюємо в штатному нормальному режимі. Газ є, системи працюють, тому мені, чесно кажучи, трошки дивно це було чути, розберемося.
Під час розгляду питання про програму забезпечення діяльності Ради секретар Ради Наталя Гантімурова запропонувала.
За рішенням Славутицької міської ради депутати, обрані від політичної партії О П З Ж, не беруть участь в роботі міської ради, то є пропозиція в цій програмі передбачити, крім депутатів, які відповідно до рішення Славутицької міської ради не беруть участі в роботі ради. І решту коштів, яка двісті десять тисяч, яка вивільняється, додати до програми «Турбота» саме на там, військовослужбовців, або це пов'язано з пораненням, або будь-яка інша допомога, ну саме на військовослужбовців.
За рішення проголосувало чотирнадцять депутатів. На сесії достроково припинили повноваження депутата Славутицької міської ради В'ячеслава Почепа на його прохання.
За статистикою, в минулому році депутат В'ячеслав Почеп жодного разу не був присутній на засіданні Славутицької міської ради, хоча всі проекти рішень йому направлялися, всі повідомлення він отримував. А в даному разі він передав заяву свою, власноруч написана заява, його підпис з проханням дострокового припинення повноважень. Оскільки В'ячеслав Почеп в минулому році жодного разу не був, я прошу все ж таки розглядати заяву без його участі.
За проголосувало шістнадцять депутатів. Були внесені зміни до програми розвитку системи освіти, йшлося про збільшення коштів на харчування у школах.
І ми тут говоримо про частинку харчування дітей та соціального захисту. І тільки це. Тобто харчування на п'ятнадцять мільйонів, розуміємо, да, харчування важливо і з урахуванням збільшення пільгової категорії діток. І плюс соціальний захист – це дітки, які захищені державою, і ми їм виплачуємо сто сорок сім тисяч. Все інше – це по іншим паспортам бюджетних програм, і ми їх тут не дублюємо.
Крім того, Ніна Ярьоміна відповіла на питання про тимчасові проблеми у забезпеченні харчування у ліцеї без меж.
І управління освіти працює В тандемі як ніколи. Ми а, намагаємось, але ви розумієте, це складний процес перехідний до автономії фінансової. Да? Це відкриття рахунків, це дуже складні встановлення програм.
Ну, не дітям, не батькам це ж не цікаво.
Да? І це, ну, я просто про те, що це треба час, і батьки, і педагоги розуміють це, вони йшли на це, і вони були попереджені. Ще трішечки, і все буде добре.
Досить тривалим було обговорення питання про повернення у комунальну власність захисних споруд, про традиційні укриття, що розташовані в підвальних приміщеннях житлових будинків. За скасування попереднього рішення Славутицької міської ради проголосувало лише сім депутатів, і воно не набрало необхідної кількості голосів. А от рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність Славутицької міської територіальної громади критого басейну «Дельфін» у Київському кварталі цього разу депутати підтримали. За п'ятнадцять.
Ну тепер все. Тепер е, управління фізичної культури та спорту не має просто перспективи не запросити нас на перший е, заплив в басейні найближчим часом. Бо можна було ж показувати на депутатів. Да, там є і е, банний комплекс, і сауни, і турецька баня. Е, да, спробуємо, спробуємо максимально швидко його запустити. Дякую.
На сесії було розглянуто частину земельних питань. двадцять п'ята сесія продовжить свою роботу цього тижня.